Доброго дня! Сьогодні варимо медовуху. І так, у нас є мед 3 літри, у нас є вода. Нам треба розчинити мед в воді. Поїхали! Пройшло зовсім небагато часу, ми розчинили мед в воді. От що ми отримали. Оп, так буде видно. Така тягуча, тягуча жижа. Ставимо на вогонь і варимо. І так, медовуха вже на плиті. Ну, вона ще не є на медовуху, звісно. Але я поставив її варити, і коли вона закипить, десь через хвилин 40, але у вас це прийде дуже швидко. Медовуха закипіла, дуже багато пінки, варимо її 2 годинки, знімаючи пінку. І так, медовуху ми зварили, бутель, пінка, яку ми знімали. Зараз будемо додавати дріжджі та ставити медовуху на бродіння. Поїхали! І так, беремо теплу воду, додаємо туди дріжджі і засипаємо в бутель. Поїхали! І так, додали дріжджі, написали дату 03.01.2025, поставили водний заслон і ставимо на бродіння. Місяць, два, стільки, скільки треба, воно буде бродити. На цьому все. Дякую всім.